Вонмем.
Братие, не тощу вас не ведите о умерших, да не скорбите, якоже и прочии, не имущии.
Всіх вас, дорогі брати та
Дитиночка, дівчинка гарна, усміхнена, ну, клята російська вбила наших дітей. Переддень вихідного всі вийшли на майданчик, дуже багато було дітей і, в принципі, ніхто не очікував такого страшного удару. Другий день ми прощаємося тут в скорботі, в скорботі. Важко, важко, дуже важко. З 6 числа функціонує куточок, значить, він на подвір'ї, запалені лампадки, фотографії дітей. Можна підійти до школи, побачити.
Проробив в пожарній охороні. Вони пенсіонери. Дуже гарна сім'я. Жалко. Нічого не можу сказати, просто жалко. Дуже гарні люди були.